Добрий день, шості класи. Ми з вами розглядаємо тему листовий метал. І сьогодні в нас тема – це виготовлення моделі совка. Для цього нам потрібно сьогодні мати аркуш паперу 11 формату. Ну, це буквально листок, отакий о листок, листок з альбома. І отаке креслення. І отаке креслення. Оце креслення нашого совка. Це буде модель совка. Хочу вам наголосити, що ми повинні зрозуміти, що входить до цього креслення. Перш за все, габаритні розміри. Це у нас іде 280 мм довжина. Всі розміри на кресленні позначаються в міліметрів. Не в сантиметрах, а в міліметрах. Тобто тут 28 сантиметрів, то це буде 280 міліметрів. І ширина 160 міліметрів. Тобто не 160, а 200. 200 міліметрів, це буде 22 сантиметри. А чому тут позначено 160, 16, 160 міліметрів? Тому що в нас тут 20, і 20 буде 40, і 160 буде 200. Тобто це все буде 20 сантиметрів. Тут 2 сантиметри, 16 сантиметрів і 2 сантиметри. І вверху так само розмір у нас іде, тут середина в нас іде 12 сантиметрів, 120 міліметрів. Далі тут 20 міліметрів, 20 міліметрів, 20 і 20. 20 і 20 і 20 і 20 це буде 80 міліметрів, 80 і 120 це буде, все буде разом 200 міліметрів, тобто 20 сантиметрів. Тут показано оцей трикутничок. 2 сантиметри відступаємо, проводимо трикутничок оцей. Так само і тут 2 сантиметри відступаємо, проводимо трикутничок і заштриховуємо. Ми його вирізаємо. Тут ми його вирізаємо. І далі в нас отут іде штрихова лінія з двома точками, штрихова лінія з двома точками, і тут штрихова лінія з двома точками. І так само тут. Штрихова з двома точками, штрихова з двома точками. Це лінії згину. Коли ми це все накреслимо на листку, вирізаємо це, згинаємо тут, згинаємо тут, згинаємо тут і згинаємо тут. І в нас вийде модель совка. Зараз я покажу вам вже готову модель. От вона, от вона. У нас ми вирізали ці трикутнички, це лінія згину, лінія згину, лінія згину і лінія згину. Коли ми все його складемо, бачите, тако раз, два, от сюди, загинаємо сюди, загинаємо сюди, це загинаємо сюди, оце, що я одною рукою показую, мені трошки невдобно. Ну, отако загинаємо сюди, це загинаємо сюди, от.
І далі, далі. От, одною рукою трошки невдобно. Все. Я позагинав, і в нас вийшла отака модель совочка. Модель совочка. Все, самостійно працюємо, самостійно працюємо. Виготовляємо цю модель совочка, складаємо, склеїмо. Можливо, хто хоче приробити сюди так само з бумаги ручечку. І мені показати мені у Вайбері, або тобто скинути в лічку саму модель. Все, до побачення. Працюємо.